Колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. Вчора противник порушив перемир'я, зокрема біля населеного пункту Піски, це на Донецькому напрямку. Близько півгодини бойовики вели вогонь по наших позиціях з кулеметів та гранатометів. В результаті цього інциденту два українських воїни отримали поранення. І наші військові продовжують допомагати мешканцям Сходу та брати участь у відновленні пошкоджених будинків. Також стартував пілотний проєкт щодо доставки вугілля жителям прифронтових населених пунктів. Зокрема, бійці організували супровід вантажівок з п'ятнадцятьма тоннами вугілля до селища Луганське, яке знаходиться біля міста Світлодарськ на Донеччині. Також офіцери групи цивільно-військового співробітництва разом з благодійниками доставили будівельні матеріали до Луганського та Зайцевого. Завдяки цій допомозі незабаром у містечках будуть відновлені школи, які були пошкоджені під час ворожих обстрілів. У місті Сватове повністю відновлено водо-, електро- та газопостачання у житловому секторі. За минулу ніч осередків горіння на території польового складу Збройних сил України зафіксовано не було. Військові організували чергування двох пожежних танків, продовжують функціонувати три польові кухні та три намети для обігріву. За допомогою вже звернулося вісімсот двадцять осіб. Державна служба з надзвичайних ситуацій виготовила тисячу пам'яток для людей щодо перших дій у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. І сьогодні співробітники місії О Б С Є розпочинають звіряти відведені гармати калібром до ста міліметрів на Донецькому напрямку з раніше складеними списками. Нагадаємо, що вчора українською стороною було повністю відведена артилерія даного калібру на обумовлену дальність, це п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування. Процес верифікації артилерійських систем триватиме ще два дні. І починаючи з п'ятого листопада розпочнеться відведення мінометів калібром менше ста двадцяти міліметрів в Донецькій області. Його заплановано закінчити восьмого листопада.
Служба безпеки України продовжує виявляти схованки зі зброєю в зоні АТО. Так, оперативники спільно з правоохоронцями вилучили два гранатомети ер пе ге двадцять шість, шість пострілів до ер пе ге сім та ящики з набоями неподалік контрольно-пропускного пункту в'їзду-виїзду Новотроїцьке. А житель Краматорська добровільно здав у міліцію бойову гранату та набої. Це сталося в рамках місячника добровільної здачі зброї, який проходив з першого по тридцять перше жовтня по всій території України. Краматорчанин здав у міліцію гранату і ці триста п'ятдесят набоїв, які раніше знайшов у руїнах одного з приватних будинків. Згідно із законом, чоловіка звільнено від кримінальної відповідальності за збереження цих боєприпасів. На Донеччині співробітники міліції провели тактико-спеціальні навчання з підвищення боєготовності. У бойових навчаннях брали участь правоохоронці Костянтинівського міськвідділу, що увійшли до складу першого оперативного взводу батальйону міліції «Північ». Взвод був піднятий по тривозі і висунувся на заздалегідь обумовлені позиції. Бійці здійснили піший чотирьохкілометровий марш-кидок до тренувального полігону. Після цього міліціонери відпрацювали навички стрільби з різних видів зброї, тактико-технічну підготовку ведення бою, а також здійснили практичне метання бойових гранат. Українська армія продовжує підвищувати ефективність своїх підрозділів. Так, курсанти Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного здобувають фах військових інженерів. Програма навчань постійно коригується, враховуючи практичний досвід антитерористичної операції. Серед інструкторів – офіцери-учасники бойових дій. Найбільша увага приділяється виявленню та знешкодженню ворожих мінно-вибухових загороджень, саморобних вибухових пристроїв, обладнанню фортифікаційних споруд, інженерній розвідці та іншим завданням. І українське військо розширює співпрацю з західними союзниками. Наприкінці листопада розпочнуться спільні тренування шести підрозділів Збройних сил України з американськими військовими інструкторами в рамках програми Fearless Guardian. Крім того, у першій половині дві тисячі шістнадцятого року українські військовослужбовці відновлять участь у чергуваннях в рамках багатонаціональної бойової тактичної групи Європейського Союзу «Хелброк». Також запланована участь двох наших офіцерів на посадах у литовському контингенті бойової тактичної групи Є С під проводом Великої Британії, чергування якої відбудеться у другій половині дві тисячі шістнадцятого року. Ці кроки ще більше інтегрують Збройні Сили України у трансатлантичні військові навчання. І нагадаємо, що Згідно з новою воєнною доктриною, до дві тисячі двадцятого року Збройні сили України мають досягти повної сумісності з арміями країн-членів НАТО. І на окупованій території продовжує надходити благодійна допомога через контрольний пункт Новотроїцьке. Знову прослідувала вантажівка з гуманітарним вантажем від благодійних організацій. Автомобіль перевозив понад шість тонн продуктів харчування для мешканців окупованих територій. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання, уточнення.
Дякую, пане полковнику. Переходимо до запитань. Будь ласка, представляйтесь.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал.
Добре.
Розкажіть, будь ласка, подробиці цього обстрілу, який стався у Пісках, коли це відбулося, за часом? Скажіть, будь ласка, чи цей обстріл з цієї зброї – це та зброя, яку мали бойовики вже відвести згідно з цим початком відведення озброєння? І як українська сторона реагує на те, що, ну, попри те, що Україна відводить зброю, обстріл таки продовжується, і є поранені? Дякую.
Зрозуміло. Обстріл тривав близько півгодини. Обстріл відбувався з використанням кулеметів та гранатометів. Ця зброя не підлягає відведенню, оскільки вона є стрілецькою. І е, зброя, яка вже була відведена, відведена, вона зрозуміла, що її не користались, не використовували, вона була відведена. І саме якраз на цій ділянці, як Піски, неподалік Водяне, якраз там відбуваються ці провокації ворога. Ворог налаштований на те, щоб зірвати процес перемир'я і відведення озброєнь, і зрозуміло, що використовує стрілецьку зброю для того, щоб спровокувати вогонь у відповідь від наших військовослужбовців. Зрозуміло, що там чергують представники засобів масової інформації Росії, які очікують якраз на цей обстріл, щоб засвідчити, що українські військові обстрілюють мирне населення і порушують режим тиші. Насправді це не відбувається. Воїни мужньо витримують ці обстріли. На жаль, ми несемо санітарні втрати, але процес відведення важких озброєнь, які обумовлені мінськими домовленостями, продовжується і відбувається без зривів. Представники О Б С Є фіксують зразкове виконання цих відведень українською стороною. Є питання до ворогуючої сторони, але це вже до представників О Б С Є, які мають дати відповідь на ці питання.
А уточніть, будь ласка, це той обстріл, який стався об одинадцятій ранку вчора, про який писав штаб АТО?
Саме так, це вчорашній обстріл.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання або уточнення? Якщо питань та уточнень немає, дякую, пане полковнику.
Дякую всім.
На цьому завершуємо.